Доброго дня, шановні депутати та запрошені. На дев'яносто п'яту сесію восьмого скликання Білозірської сільської ради із двадцяти двох депутатів прибуло тринадцять. п'ять склали повноваження, два проходять службу З С У, відсутні по поважних причинах двоє. Відповідно до пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Тобто тринадцять депутатів, це є сесія правомочна. Які будуть пропозиції до початку сесії?
Розпочати.
дев'яносто п'ята сесія восьмого скликання сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шануємо хвилиною мовчання всіх загиблих в російсько-українській війні. Прошу сідати. Зареєструємося. Не шпір. Коли можна реєструватися, скажете?
Реєструємося.
чотирнадцять.
Рішення прийнято. Реєстрація. Нам треба обрати лічильну комісію. Є пропозиція. В лічильну комісію ввійшли Католіченко, Зайчук і Половинка Людмила. Нема заперечень? Прошу проголосувати.
Чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Вам всім розданий порядок денний. Є пропозиції? Нема. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
Чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до обговорення питань. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет на двадцять п'ятий рік доповідає начальник фінансового управління Сивенко Ольга.
Е, За рахунок перевиконання дохідної частини на п'ятсот двадцять чотири тисячі п'ятсот пропонується збільшити і видаткову частину. Безпосередньо кошти в сумі сто тисяч спрямовано на фінансову допомогу військовій частині. Також триста сімдесят тисяч спрямовано до Білозірського ліцею на виплат на оплату енергоносіїв, придбання продуктів матеріалів, е, і також придбання посуду і на нарахування виплати заробітної плати. Також п'ятдесят чотири п'ятсот спрямовуються кошти на управління освіти до заробітної плати. Також за рахунок пер-, залишку вільного з-, е, вільного залишку спеціального фонду, що утворився за рахунок цільов-, сплати цільових фондів, що створені в-, рішенням міс-, місцевої ради, двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім тисяч, е, двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень спрямовано безпосередньо на поточний ремонт вуличного освітлення. А да-, е, далі в нас надійшли, надходили листи від головних розпорядників коштів і розпорядників нижчого рівня стосовно перерозподілення видатків всередині, е, кожної про-, програми безпосередньо, в межах своїх власних коштів вони перенаправляли їх на інші потреби. Єдине, що зменшуємо кошти на сорок дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень по будинку культури і ці, на енергоносії, і ці кошти будуть спрямовані до Центру надання соціальних послуг на відшкодування вартості електроенергії і інших комунальних послуг по ветеранському хабу. Також розглядається питання стосовно перерозподілу видатків із спеціального фонду раніше виділених коштів на Нововоронцовську громаду в обсязі сто тисяч гривень на, до загального фонду, щоб вони мали можливість придбати їх не за капітальні видатки, а як поточні.
На виконкомі це питання розглядали, комісії розглядали. Є пропозиція прийняти рішення ради в цілому. Немає пропозиції? Прошу голосувати.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про передачу майна з балансу фінансового відділу Білозірська на баланс виконавчого комітету. Це процедурне питання, е, передається з балансу на бана- на баланс майно, яке вже їм не потрібно. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про передачу матеріальних цінностей.
Що те саме передали?
Пе- Передаємо також з відділу на відділ, з ком- з управління на управління. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Е, Рішення прийнято. Про затвердження порядку списання матеріальних цін- цінностей з балансу комунальних підприємств, установ, закладів. Є порядок, який затверджуємо списання матеріальних цінностей, які вже вийшли з ладу або непридатні. Є запитання? Немає. Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою, встановлення меж земельної ділянки в натурі Крупенка. На комісії розглядали?
Так, розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою, встановлення меж земельної ділянки БАСу.
Розглядала.
Е, Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надати дозволу виготовлення технічної документації землеустрою, встановлення меж земельної ділянки в натурі в межах населеного пункту Білозір'я Карун Н В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу виготовлення технічної документації землеустрою, що встановлення меж земельної ділянки в натурі е, Логінову В В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу виготовлення технічної документації землеустрою БАС О А.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу виготовлення технічної документації Кусковій.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Е, Про надання дозволу виготовлення технічної документації Трохименку О М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Про надання дозволу виготовлення технічної документації Хілобокій В В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою, надання земельної ділянки у власність Танцюрі Т М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Один хтось.
Так, я.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації надання земельної ділянки у власність Дубині Т В, Кривенді М В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Затвердження технічної документації землеустрою на власність земельної ділянки Кисленко Л В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації надання земельної ділянки у власність Жильцовій Н В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Шевченка Г В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Один хтось. чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Ейвазовій Л В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації надання земельної ділянки у власність Остапенку Е С.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Затвердження технічної документації землеустрою надання земельної ділянки у власність Тарарі З Ю.
Розглядала.
Прошу, затвер... по... Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою надання земельної власність Тарарі Ю В.
Розглядала.
Прошу затвердити як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власні, земельної ділянки надання в оренду Гудзю Т В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки та надання в оренду Пустовіт Т М.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди землі з гражданином Лунгою І О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо відведення встановлення меж земельної ділянки в натурі в межах населеного пункту Мигалю В О.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу на укладення договору на добровільне відшкодування збитків неодержаного доходу за час фактичного користування земельної ділянки з БАС Людмили Євгенівни.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Надання дозволу укладення договору про добровільне відшкодування збитків Бондаренкам О А.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про надання дозволу укладення договору добровільного відшкодування збитків Шмагайло В В.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації за надання земельної ділянки у власність Портню, Портновій Н А.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації надання земельної ділянки у власність Бреус Г І Бреус П А.
Розглядала.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про погодження зміни меж гідрологічного заказника місцевого значення Ірдинське болото.
Розглядала.
Позитивне рішення.
Позитивно.
Прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею п'ятдесят і тридцять дев'ять сотих гектара до квартирно-експлуатаційного відділу міста Черкаси.
Розглядала.
Що це?
Е, Це документація з нормативно-грошової оцінки, як їдемо ми на Білозір'я зі Сміли з правої сторони. п'ятдесят гектар нормативна грошова оцінка.
Військова частина.
Військова частина. Землі державної власності в межах Білозірської Т Г затверджуються органом місцевого самоврядування.
Як на Смілу їх?
Д Г С М склади.
А, поняв, поняв, поняв. Прошу проголосувати, а вони хочуть Смілу забрати, якщо це наша земля і в нас землю. Ну, прошу проголосувати як рішення Ради в цілому.
Наша земля, да. Ну, державна, але на території громади.
Я зрозумів. Вже вона тридцять-сорок років наша.
І
п'ятдесят тридцять років.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Ще які питання? Ви хотіли щось внести?
Да.
М, Попереднє питання в мене за Ірвінське болота, межі встановлення зміни меж.
Давайте. Так.
Ну, там же три гектара налягає на селище Баси.
Ну то ми їх не даємо. Якщо не лягаємо, ми оставляємо їх.
Ну тоді
Да ви так на я ж вам казав, дайте пропозиції. Чого ви на комісії не розглянули ці пропозиції? Як ми голосуємо, е, я сказав пропозиції. А ви без змін проголосували, голосуємо.